Сьогодні в нашій програмі розповідь про проведення обласної науково-практичної конференції семінару «День поля» із питань стану та перспектив розвитку галузі насінництва сільськогосподарських культур в умовах 2017 року. Відбувався цей захід на базі державного підприємства дослідного господарства «Нова перемога», що в Любарському районі. Це сільгосппідприємство є базовим науковим полігоном Інституту сільського господарства Полісся, тому ініціатором і організатором проведення Дня поля виступила ця наукова установа. В цьому заході взяли участь начальники районних управлінь агропромислового розвитку та їх заступники, керівники базових насінневих господарств, керівники та спеціалісти обласних служб АПК.
У нас проводяться дні поля як на Житомирщині, так в цілому і в Україні. Неодноразово ми із керівниками сільськогосподарських підприємств відвідували дні поля і в Васильківському районі, Брусилівський район, Новоград-Волинський район. Сьогодні ми перебуваємо на Любарщині, в Любарському районі. У даному, це ще хочу підкреслити, що це державне підприємство Інституту Полісся, яке належить. Його очолює Якимець Олександр Іванович з давніх часів, і все прогресивне, що є у нас в Житомирщині, можна сьогодні побачити в даному підприємстві. Чого саме тут? Через те, що тут впроваджуються нові сорти, районовані як для лісостепової, так і для поліської зони нашої Житомирської області. Крім того, вони тісно співпрацюють з Миронівським інститутом пшениць. Ми бачимо шкілку і озимої пшениці, озимого ячменю, ярого ячменю. Сьогодні присутні також керівники фірм, які займаються засобами захисту рослин, і також про свої засоби захисту говорять, рекламують, і воно все дуже наглядно. Краще раз побачити, ніж кілька раз почути. Це такий повинен бути у нас закон. Окрім того, ви знаєте, моя прерогатива і мій намір такий, щоб всю Житомирщину перетворити в демополе. Чим більше науки, чим більше передового, тим науково-дослідних діляночок і ділянок, і полів, тим буде ефективніше землеробство і тваринництво на Житомирщині. Адже ж на ділянки, на окремі демополя завозиться все краще. А ми сьогодні можемо також побачити в деяких районах, я не буду називати, і в деяких сільськогосподарських підприємствах, ну, не зовсім якісний підхід, не зовсім науково обґрунтований підхід до ведення галузі землеробства.
Учасники Дня поля оглянули демонстраційні посіви озимих і ярих зернових культур у дослідному господарстві «Нова перемога» та ознайомилися із новими сортами селекції Миронівського інституту пшениці. За минулий рік цією науковою установою до Державного реєстру України внесено було 81 сорт зернових культур, в тому числі 49 сортів озимої пшениці. На сьогодні державне сортовипробування проходять 34 сорти зернових, серед яких 12 сортів пшениці озимої, ярої, 6 сортів ячменю озимого і ярого, 4 сорти озимого тритікале.
На самому демонстраційному полі <clears throat> у нас 25 сортів озимої пшениці і 5 сортів озимого ячменю. Крім цього, у нас ще 10 сортів ярого ячменю. Крім нього, два сорти вівса, це Носівська дослідна станція, і три сорти ярого ячменю, це Одеський селекційно-генетичний інститут. Отака у нас лінійка. Ну, а до виробництва цього року у нас до реалізації є 5 сортів озимої пшениці, це елітний матеріал, це Мерлена, це Оберіг Миронівський, це Берегиня Миронівська, Колос Миронівщини і сорт Інституту землеробства «Краєвид» і сорт Миронівського інституту пшениці і Інституту фізіології – це «Фаворитка».
Співпраця із науковими інститутами що дає для господарства?
Ну, перш за все, що ми є виробниками елітного насіння, і все виробництво елітного насіння починається із розсадників розмноження насіння. Тобто ми закуповуємо інститутів Миронівського інституту пшениці та інших розсадники розмноження насіння, а тоді далі вирощування проходить вирощування супереліти, еліти і реалізація господарством області. Тобто це перший крок, це закупівля насіння, це підписані ліцензійні угоди з інститутами, де ми беремо саме початок того чи іншого сорту саме в інститутах. Так що це початок всього насінництва.
Ну і крім того, що це вітчизняні сорти, які стійкі і високоврожайні.
Так, я не акцентував на цьому увагу. Я сказав, що починається не це. Саме головне, що ми, селекція українська, селекція нам Миронівського інституту пшениці, вона сьогодні на такому рівні, як зарубіжна, і не відстає. Вона адаптована до наших кліматичних умов, це посухостійкість, це холодостійкість, це морозостійкість, це сорти, які адаптовані в наших умовах і дають гарні врожаї. Це в межах сьогодні від 80 до 100 центнерів з гектара. І навіть в виробничих умовах сьогодні 60-70 центнерів – це гарні показники, гарні хлібопекарські якості, гарна врожайність. І ми рекомендуємо не ризикувати з іноземними сортами, тому що можна рік-два виграти, а на третій рік погоріти з перезимівлею, там, з посухостійкостю, ну і з іншими, скажімо, негативними факторами.
Присутніх було ознайомлено із розробкою теоретичних основ селекції, включаючи методи біотехнології, селекцією на імунітет та дослідження фізіологічних, біохімічних і генетичних основ продуктивності, морозостійкості, посухостійкості, а також підвищення якості зерна, створення нових високопродуктивних сортів, інновацій озимої та ярої пшениці, озимого та ярого ячменю, тритікале. А також було продемонстровано впровадження інноваційних, екологічно безпечних технологій вирощування нових сортів зернових колосових культур, виробництво оригінального та елітного насіння нових сортів.
А якщо взяти до уваги, то сьогодні в сільськогосподарських підприємствах області 50 на 50, тобто культивуються 50% сортів вітчизняної, 50% зарубіжної селекції. Але ж науковець говорив про те, що 2 роки із 5 сорти іноземної селекції не витримують наших погодно-кліматичних умов. Вони розраховані на європейські зими. Це в переважній більшості чеські, це в переважній більшості німецькі сорти, які не завжди у нас дають ефект. Звичайно, це потенційно дуже гарні сорти, при інтенсивних технологіях дають до 100 і більше центнерів з гектара, але бувають і провали. Коли ми говорили в Брусилові про те, що треба вирощувати і ранні, і середні, і пізні сорти культур, щоб був конвейер і можна було проводити жнива в залежності від сроків достигання. І тоді і техніка використовується, і йде страхування одними посівами іншими.
Збільшення видового складу сортів сільськогосподарських культур, які сьогодні використовуються у сільгосппідприємствах, забезпечує певну стабільність виробництва сільськогосподарської продукції та використання матеріально-технічних ресурсів. За даними Всесвітньої організації продовольства, за рахунок підвищення ефективності використання сортових ресурсів щороку додатково виробляється понад 20% продукції землеробства. Доведено, що врожайність дуже різко знижується внаслідок несвоєчасного проведення сортозаміни та сортооновлення.
Перед виходом колоса флаговий лист знаходиться в активному верхньому положенні, що надає можливість позитивно і дуже швидко асимілювати сонячну поверхню і спрямовувати її в налив зерна. Сорт дуже швидко наливає зернівку. І навіть багато сортів, особливо іноземної селекції, в них виникає так звана стерильність, недостатня кількість пильци, і в даних сортів виникає статева недостатність для запилення. Сьогодні цей сорт надзвичайно поєднав Дані властивості і в будь-яких умовах, будь-яких попередниках, навіть за умов, якщо не вчасно внесли азотне добриво або ряд інших мікроелементів весною, тому що не дозволило поле, яке розміщене десь під полосою чи в ярку, сорт сам працює на себе. З цим це пов'язано, тому що сьогодні найдовша коренева система. Ну, ми не змогли далі добратися, але 1,86 м сьогодні нами було виявлено довжину кореневої системи. Коли у ряду інших сортів миронівської селекції цей показник був зосереджений на довжині 1,20 м, 1,43 м максимальна, причому у селекції іноземної німецької, чеської і, здається, польської довжина кореневої системи становить лише 84, ну максимум 96 сантиметрів. Оця здатність глибоко проникати у ґрунт, доставати підґрунтові води, коли їх на поверхні інколи весною недостатньо, особливо осінню. Да? Ну, зрозуміло, осінню він не достане, тому що максимальна довжина осінню рослини може бути там 44 сантиметри, максимум 62 по гарному попереднику, то цей даний сорт спрямовує транспортування відповідних елементів із нижніх шарів горизонту з метою формування гарного габітуса рослини. Рівень урожайності був відмічений у межах 6,4 тонн з гектара. Максимальний був відмічений у демополігонах, які сьогодні на Україні, починаючи із дослідного господарства «Нова перемога», становить 34 полігони. От майже в кожній області ви сьогодні можете побачити відповідні полігони. Крім того, сорт володіє цікавою стійкістю, це здатність не підгорати насіння на верхушці. Сорт досить добре вимолочується, починаючи із нижньої частини основи і завершуючи до верхньої. Сорт пропорційно формує, ви можете замітити, помітити це плодотворну зернівку як в основі стержня колоса, так і до самої верхівки. Ще цікава особливість даного притаманна даному сорті, що на основі він має невеличкі два вусики, його дуже легко розрізнити серед інших сортів. От. Що дається можливість розсіювати сонячні промені, особливо в пікову годину, це 13 година або 14 година, з метою зниження підгорання.
На цьому заході присутніх було ознайомлено із сучасними підходами до технології ведення насінництва у дослідному господарстві «Нова перемога». Зараз на демонстраційних полях підприємства проходять опробування 25 сортів озимої пшениці і 5 сортів озимого ячменю овса не лише Миронівського інституту пшениці, а й Одеського селекційно-генетичного інституту Національної академії аграрних наук України, Інституту сільського господарства Полісся.
Співпраця у нас плідно йде. Ми щороку відвідуємо День поля, Міжнародний день поля в Миронівському інституту пшениці. От, і ми щороку цікавимося їхніми новинками. Ми фактично в цьому році вперше ми заклали демонстраційні поля, ми вирощуємо елітне насіння, а демонстраційні поля ми заклали вперше. І якщо в нас, скажімо, цей захід вдасться і оцінять роботу нашого Миронівського інституту пшениці, то ми плануємо в цьому році закладати демонстраційне поле ще з більшою кількістю сортів. І, звичайно, виробництво елітного насіння для господарств Житомирської області, не тільки Житомирської області.
Адаптований до умов середовища сорт із комплексною стійкістю може дати додатковий приріст урожаю від 9 до 15 центнерів зерна з гектара. Тому при підборі сортів для конкретної зони вирощування, як зазначалося, треба враховувати тривалість вегетаційного періоду, зимостійкість, стійкість проти вилягання та хвороб, продуктивність за різних умов вирощування, посухостійкість, генетично обумовлену якість зерна, стійкість до обсипання та проростання зерна у колосі.
Основний напрям нашої наукової діяльності заключається в тому, що ми повинні дати науковий супровод кожному виробнику по кожній культурі і безпосередньо забезпечити насінням, елітним насінням вищих репродукцій для того, щоб виробники бачили, з якими культурами, з якими сортами, адаптованими до умов вирощування, вони будуть працювати. Ми зараз знаходимося в дослідному господарстві. Ґрунт темно-сірий, чорноземи. Це ті культури, які безпосередньо можуть реалізувати потенціал з високими показниками якості. Ми зараз знаходимося і показуємо пшениці миронівської селекції. На дерново-підзолистих ґрунтах, це північна частина Житомирської області, у нас є закладені насінницькі посіви також з миронівських сортів, адаптованих, тобто вибраних із 5-7 сортів, 2-3 найкращих, які найбільше показали себе в умовах дерново-підзолистих ґрунтів. Чудові результати нас показує наше жито, жито клич, фінал композитне. Це наша селекція, яка безпосередньо виводить адаптивні сорти до умов вирощування, до дерново-підзолистих кислих ґрунтів. На сьогодні є проблема це кислих ґрунтів, які мають біологічний врожай від 45 центнерів на гектар. Зрозуміло, що щоб досягти такі показники і по пшениці на сьогодні від 60 центнерів, і по житу від 45 центнерів на гектар, зрозуміло, треба дотримуватися всіх елементів технології. Це важливо. В елементах технології немає нічого такого, що ми могли пропустити, тому що це успіх на сьогодні, який ні в якому разі виробник не має права ризикувати, тому що кожен ризик, він спричиняє зниження урожайності.
Досить тісна співпраця з дослідним господарством, досить тісна співпраця із виробниками Коростенського району, безпосередньо де знаходиться наша база інституту на дерново-підзолистих ґрунтах. Виробники, які звертаються до нас, вони і купляють наше адаптоване до вирощування насіння, вони мають позитивні результати і високий рівень рентабельності.
Озима пшениця була і залишається основною продовольчою культурою, альтернативи якій немає. Тому головними складовими формування врожаю за інтенсивних технологій є сорт та високоякісне насіння, добрива, інтегрований метод захисту рослин від бур'янів, шкідників і хвороб та сприятливі погодно-кліматичні умови.
Ми збираємо не тільки товаровиробників, а і начальників управлінь структурних підрозділів райдержадміністрацій. І в своїх нарадах ми говоримо про те, що сьогодні необхідно залучати техніку там, де вона потрібна. Я хочу сказати про те, що 359 гектарів сьогодні навантаження на комбайн. І необхідно залучати певну кількість. У нас є перелік районів, які залучили і вже заключили договори на використання техніки за межами області, тому що дозрів досить непоганий урожай. І ми, якщо говорили про те, що оці весняні заморозки травневі десь щось якимсь чином вплинули негативно на посіви, то ще хочу раз наголосити, що на озиме жито дещо вони вплинули, якого буде зменшення урожайності в порядку 5-12%, можливо, і то. А у нас їх небагато, 13,5 тисяч гектарів жита, а всіх інших культур у нас до обмолоту в порядку до 500, 464 тисячі гектарів. То я думаю, що урожай буде на рівні минулого року. І хочу сказати про те, що ми підходимо до надзвичайно небезпечного періоду. Липневі грози, шквальні вітри з градобоями, вони можуть зіграти з нами злий жарт, але з Божою помощю, дасть Бог, що воно це лихе нас обмине, бо на полях дійсно досить непоганий урожай достигає. Ми ж з вами були і в Брусиловському районі, Новоград-Волинський район, ще раз хочу нагадати. І ось сьогодні Любарщина показує, що різні і поліські, і лісостепові регіони показують доволі такий непоганий урожай. Ну, це великий бізнес сьогодні аграрний, а бізнес він мусить, скажімо, мати страхування і говорити про те, що десь хтось не враховує якусь ділянку роботи, то це не так. Сьогодні дуже-дуже у нас керівники сільськогосподарських підприємств вже навчені, великі практики і все передове втілюють. І ми дуже тішимося, що ці дні поля допомагають їм створювати гарні бізнесові умови.
На дні поля обговорювалися і фактори, які впливають на зниження родючості ґрунту, а відтак і врожайності всіх сільськогосподарських культур.
Принциповою умовою високої продуктивності ріллі і підвищення родючості ґрунту є створення у системі ґрунту рослина бездефіцитного балансу гумусу та поживних речовин. Це можливо лише за умов дотримання науково обґрунтованих рівнів повернення у ґрунт органічної речовини. Поступове зниження рівня застосування добрив спричинило від'ємний баланс усіх елементів живлення рослин.
На сьогоднішній день моніторинг ґрунту всебічно проводить наша установа. У нас є близько 22 філій по Україні, і ми щорічно обстежуємо порядка 2 мільйонів гектарів ріллі по Україні. Ну, це одна установа, яка моніторить. На жаль, у нас немає контролюючої функції, тобто ця функція залишається за інспекцією, тому ми тільки факт те, що є.
І на сьогоднішній день яка ситуація?
Ну, якщо дивитися по ситуації, по тому, що проходить з ґрунтом, то ми чітко бачимо, що не якість ґрунту, а показники ґрунту йдуть, зменшуються. Тобто і гумус, і фосфор, і калій, і ті поживні елементи, які в ґрунту, вони йдуть на спадок.
Тобто більшість господарств сіють монокультури по монокультурі.
Ну, тут не тільки так монокультура, але більшість господарств, тобто йде безконтрольне внесення мінеральних добрив, це призводить до закислення ґрунтів, це призводить до тих процесів необоротних, які проходять з ґрунтом. Ну і на сьогоднішній день ми можемо бачити, що показники, якщо порівнювати їх там за останнє десятиліття, за останній тур, то вони від'ємні показники по області. Тому потрібно більше звернути увагу на господарювання і на збереження ґрунту як основного засобу України.
На цьому заході науковці ознайомили присутніх із науково обґрунтованою системою моніторингу стану посівів провідних сільськогосподарських культур з метою визначення прогнозованої врожайності і оптимізації логістики жнив.
42% валової продукції – це сільськогосподарське виробництво. І сьогодні, завдячуючи аграрному комплексу і показники рейтингової області на належному рівні, по результатах роботи за перше півріччя область і голова обласної державної адміністрації Ігор Петрович Гундич на шостій рейтинговій позиції із 24 областей. Це досить пристойний результат, і це завдячуючи аграріям, завдячуючи виробництву валової продукції.
А завершився обласний день поля врученням короваїв як символ добра, злагоди і достатку.
Як гості завітають у наш край, на рушнику барвистому підносим їм запашний старочорторийський коровай.
Блін, ну достали, ну що він?
У цім дарунку хлібороба праця і будні трудові робітника, у нім народу нашого гаряча, дбайлива і мозолиста рука. У нім минуле порохом пропахло, і материнська сива гіркота, і пам'ять про бійців, які упали за те, щоб колосилися жита.
Це невеличкий аванс для того, щоб 2017 рік був багато більше, багато кращим, а ми його постараємося як чиновники відпрацювати.
Ми їм дякуємо за цей запашний каравай і дай Боже, щоб вони отой 10-тонний рубіж перевершували.
Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Море, Донбас, полонина, ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.